Левченка, депутата та Колесніченка. Саме в чому? Які це епізоди?
За статтею сто десять посягання на територіальну цілісність і суверенітет нашої держави. Це все те, що зараз слідство напрацювало і вийшло на оголошення е, підозри. Тобто, фактично, вони вже визнані е, за нашим тепер кримінально-процесуальним законодавством людьми, які скоїли важке правопорушення, закликаючи до е, зміну територіальної цілісності та суверенітету, порушення суверенітету.
А,
Ці особи мають прибути, дати покази, і далі справа буде передана до суду, відповідно до законодавства.
а, а в чому саме склад злочину? Вони заявляли щось чи вже встановлені якісь дії?
І заяви, і дії, і причетність до інших питань, які слідчі мають з'ясувати безпосередньо у цих осіб. Я поки що не маю права інформувати до того часу, поки особи не допитані.
А, а наскільки я знаю, Левченко він був в Україні, а чому його не затримали, у, а через Фейсбук об'явили, що він у розшуку?
Тому що ми влада, ми працюємо законно. І порушення, відкриття кримінального провадження і далі рішення слідчого, через, чи затримувати, чи в розшук оголошувати. Тобто спочатку збирається доказова база. Це не політичні переслідування, це правова юридична оцінка дій, або якщо це дії переходять в правопорушення, то тоді вже реакція у вигляді кримінальних проваджень, викликів, оголошення в розшук, оголошення підозр, тобто саме в такий процесуальний спосіб.
То,
Все, дякую.
тобто я вас вірно зрозумів, йому відсилали повістку, а він за неї не з'являвся. Тому він у розшуку.
Зараз так, зараз надіслані за адресами проживання. І далі його розшукують.